Вітаю, дорогі! Сьогоднішнє відео буде в русі, ну, для того, щоб створити такий собі життєвий спецефект, як виглядають останні приготування, останні дні приготувань до Різдва. Не буду приховувати, цього року мені не вдалося втримати собі таку тишу, спокій, так утихомирити себе, щоб просто радісно очікувати Христа. Тому буду очікувати його в ході справ. Мені як ніколи проситься згадати, напевно, найвідомішу цитату з Біблії. Вона звучить так: світло в темряві світить, і темрява його не поглинула. І, звичайно, дуже романтичний образ говорити про світло, коли так багато електровідключень ми переживаємо, але це ніяк не зв'язано з тим, що Господь приходить в наш світ, стає людиною, стає у подобі рівній людській, для того, щоб бути цим світлом, показати цей приклад. І для нас, християн, це дуже крута нагода, це такий собі челендж, як би нам це е, дико не звучало, якби дивним це не було, але зараз є чудова нагода зрозуміти, наскільки ми е, вміємо зберігати собі мир, коли настають такі бурхливі, буремні часи, наскільки ми вміємо заспокоювати наших близьких, наскільки ми вміємо втихомирювати себе. Зі світлом пов'язана також велика кількість професій, і я хотіла підібрати і розказати сьогодні про таку, про яку, напевно, ми не всі знаємо. Ця професія називається корега, і вона була популярна у середньовіччі. Уявіть собі кремезного чоловіка, такого собі бодігарда, який є вашим особистим охоронцем. Як ця професія зв'язана з світлом, зараз поясню. Отже, якщо у вас по планах була якась складна, небезпечна подорож, а в середньовіччі більшість подорожей були небезпечні, тому що процвітало шахрайство, і вас могли обікрати, побити, вбити, забрати все, що ви з собою везете, перевозите. Тому люди наймали такого собі корегу, йшов першим і ніс світильник, ніс світло. І він брав на себе весь удар тих, хто, ймовірно, могли вас хотіли обікрасти чи, чи завдати вам будь-якої шкоди. Він брав цей удар на себе. І ніс це світло. Він був корегою для тих, хто таким собі коригувальником, напевно, якби ми назвали його зараз, який брав на себе цей удар. Що це для мене означає? Для мене цей корега – це Ісус. Тут пряма паралель, знаєте, як в цьому анекдоті про, про білочку. Для мене цей корега – це дуже пряма паралель з народженням Ісуса, з тим, як його народження освітило цю темну ніч. І з тим, як все, що залишалося людям, які найняли такого коригувальника світла, це просто довіряти йому, тому що не було іншого виходу. І слава Богу, що у нас немає іншого виходу, як довіряти Богові. Тому що це єдина, єдиний спосіб не помилитися і єдиний спосіб розуміти, що ти зробив у себе від себе можливе, а решта належить всемогутньому Богові, і він точно зробить свою частку. Тому не падаємо духом, зберігаємо свій мир. І в моменти, коли нас сильно-сильно трусить, коли немає можливості Якось видихнути, коли немає можливості себе навіть пожаліти, згадаємо про корегу, який йде поперед нас, який несе світло і який нікому не дасть нас образити. Гарних свят!